Сорочку кольорову, й по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, правдиве слово, думу кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.